Можливо, Богота не є дуже безпечне місто в тому плані, але є таке місто Картахена, називається, на півночі Колумбії, занесене в спадщину ЮНЕСКО. Надзвичайно красиве місто, надзвичайно красиве місто, дуже хороша архітектура, дуже е, цікава архітектура і дуже багато туристів, і вважається найбезпечніше місто в Колумбії, якщо не всій Латинській Америці. Так вважають місцеві. Чому? Тому що зараз якби теж робиться велика увага на туристів, це є портове місто. Е, на кожному кроці ведеться, на кожному перехресті є відеокамери, ведеться відеоспостереження, на кожному перехресті знаходиться патруль, який також стежить за тим, щоб туристи, які в основній своїй масі припливають, прилітають в Картахену, проводили гарно час, залишали свої гроші і не мали проблем ні з наркотиками, ні з бандитами. Тобто центральна частина міста охороняється надзвичайно добре і дійсно красива. Видно, на кожному кроці ремонтують будинки, білять будинки, церкви відреставровують, їжа цікава, жінки одягаються по старому звичаю, носять на голові такі тазики, я би сказав, з фруктами, з, о, з ананасами, з бананами, з апельсинами, коли, яких я тільки бачив по телевізору, що вони на голові несуть цілу миску всяких, всяких фруктів. Це було дуже для мене цікаво, незвично. І ще цей колорит якби передається для туристів, можливо, це робиться, а в деяких я бачив, які просто не для туристів, а самі носять, скажімо так, з магазину додому. Ем,